Як то добре.
Ну це, це крепко, да. Чим поменше цифра. Угу.
Зараз хочу взяти примерно оцього. Оцю беремо. Ні. Я зараз сюди і включаємо так. Тут треба вже сильно тримати. А сильно я не люблю тримати. А можна це попробувати?
Ну, вон де шурупи, і в цю доску візьми.
Ручки.
От, якраз мені є. Прийшов помічник.
Уф.
Ага. Оцю більшу цифру став тут. Так.
Можна опять поставлю. О, подожди.
Вона теж так не крепко прикріплена, але прикріплена.
Надо
Ще більшу цифру, більшу цифру. О, о.
сім. І пробуємо.
О. Буде, буде, буде справа. Люкс, люкс. То ще такі шурупи, знаєш то. Ну.
Зараз пробуємо.
Раз, два. Ні, то ще малі. Отако.
О.
Добре тут шуруп. Ага. Ага. Ага, щас. О.
О.
Отого.
Можна, а можна?
То погана біта. Всі оці, що чорні шурупи, ви ж знаєте, як вони з пешки вилітають. А от, наприклад, така зірка. О, це вже взяв і пішов.
А можна це сюди, типу, то? Так.
Ну, десь, десь тут візьму. Зверху, да-да-да-да-да. Мені якраз добре в тіні видно.
Я раз на пробую це на куру.
Ну, давай.
Що так майструєш?
Я прийшов. О, серйозно.
Тільки пальці перед тією бітою не став. Ага. О, бачите, як спеціалісти вміють робити.
Ох, як пошла.
О, все.
Що продаєш?
Ти якось, якось легко.
Продаєш чи ремонтуєш, чи що?
Поки інформація. Звісно, завжди можна продати, але.
Рукою тримається, як закрутиться.
Ну, як.
Ні, я бачу, це вже сиве, те що чорне, те що нове.
Ну, випрацьовані є трохи, самий новий, самий крепкий. Що не бачить переш... перешкод, типу.
Ці шість кілограм тиснуть на метр, а це вісім вже тиснуть. То вже
А, а то що?
ну, швидко, швидкості ваш.
Обратно ти що?
Угу.
Звідки ж я там знаю, що я там?
А, не надо.
То крепко, то зменше зробиться.
А, то сильно.
І рукою перетримати, щоб розкрутило.
Ого, тут що воно не крутиться. Ну, типу, не, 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 не.
Все, зламав.
Ні, це не, це не підходить. Де, вроді би чого брав?
<laughs>